Москва оголосила про можливість повернення американських компаній на ринок російської нафти, які за словами Дмитрієва вели дуже успішний бізнес у Росії. Передає за Таймс». А ще вони прямо пропонують штатам доступ до природних ресурсів, Щоправда, до яких невідомо, бо можливо саме до наших українських, які знаходяться на тимчасово окупованій території, в цьому є небезпека. При цьому треба розуміти, що не тільки Україна, то тобто Україна це один із вопросов, і будем говорити говорять об'єктивно, анітні не важливий. Украина – это следствие той проблемы, которая возникла. Поэтому, что очень важно, что во время телефонного разговора Владимир Владимирович объяснил первопричины, то есть наши видения. И надо отметить, что Трамп, судя по его публичным соглашениям, с этим согласен. Поэтому не случайно исчезла вот эта формулировка неоправданная, неспровоцированная агрессия, і mm -hmm. это вже не война Путіна, як часто говорят во время своїх теледебатів німецькі сейчас політики, а це війна Байдена, як говорить Трамп. Що ж стосується повернення американських компаній на російський ринок, то тут я б радила адміністрації Трампа слухати не те, що їм втирають представники Путіна, а те, що говорять російські пропагандисти. Здесь уже я смотрю, ну чуть ли только крылья меня забили. Вот западные компании собираются да, возвращаться. Ой-ой-ой-ой-ой. Да. Счастье это какое? То есть, извините, оскорблять весь российский народ, вести с нами через губу, пытаться сделать так, чтобы у России не было ничего, потому что ушли даже фармацевтические компании, напомню. А теперь говорят, ой, вы знаете, как-то такое ощущение, что прибыли, вот как-то тяжело. А мы сейчас должны сказать, конечно, возвращайтесь. Нет, так не будет. Еще может релокантов возвращать. И может еще их там простить, понять. Или у них просить прощения, что у них вот жизнь пошла вниз. Нет. Хотите вернуться? Через бешеные штрафы, через публичные извинения, Всі ж ці зібрання у Саудівській Аравії це спроба повернути Росію до початку розмови із Заходом про правила та справедливість. Тому високопосадовці Білого Дому і пропонують солодкий медяник Росії. А що та Та недокраїна намагається маніпулювати і тягнути час, бо Путін ніколи не хотів справедливості. От уявіть, тепер на болотах кажуть, що вони не сядуть за стіл переговорів з Україною не тому, що Зеленський нелегітимний, а тому, що ми називаємо їх руса територіальних уступок от Росії, не буде. уступок не буде взагалі. Лавров сказав, це жорстко. вспомнив, що Київ вважає руских русою, а значить, говорити просто нічого. Якщо ви почитаєте заявлення. тех, кто работает с Зеленским и называют себя правительством Украины, офисом президента, официальные лица. Там вы увидите слова не люди, русские существа. Украинские вооруженные силы действуют еще похлеще, чем гитлеровские убийцы. Посмотрите, какие зверства они чинят на территориях. И вы хотите, чтобы даже мысль какая-то присутствовала на переговорах об урегулировании относительно того, что какие-то территории нужно еще уступить. От як в цієї морди язик повертається таке говорити про Україну? Вони завжди намагаються перекласти відповідальність за свої злочини на нас. Намагаються всіх обдурити і показати, які ж вони білі та пухнасті. Але варто всім розуміти, особливо Сполученим Штатам, що під цим обманом ховається одне бажання знищити Україну і повернути російський вплив на східну Європу за зразком радянського. А чому не створити воєнну коаліцію Росії Америки і поділити Європу? Можна ну, кому вона нужна? Можна поматична Да? Вести российские и американские войска Европе не надо будет ни от кого защищаться. Тихо, аккуратно поставим наши базы в привычных точках Берлин, Париж, как в 2014 году, 1800, по-моему, четко, ясно, спокойно. Европа сразу сэкономит на вооруженных силах, на военно-промышленном комплексе. Мне не надо ни о чем будет беспокоиться. Отличная идея. Это пока что переговоры о переговорах, а не переговоры о завершении конфликта поэтому не нужно поддаваться эйфории как я понимаю у нас уже какой-то такой в сми настрой в особенно в интернете что чуть ли не сегодня завтра будет подписано соглашение по украине нет не будет потому что это не, это не предмет данных переговоров более того официально заявлено что первые позитивные сдвиги могут произойти в ближайшие месяцы не недели Уж точно не дни, разговор в самом конечно, деле не конечно. только об Украине, пытаются договориться, как договариваться потом. А теперь момент второй. <свят> Мне кажется, он тоже очень важный понять, чего от нас хотят Соединенные Штаты. Они хотят заморозить конфликт по линии фронта. Ну, естественно, с условием, что за несколько месяцев Россия, например, выбивает их из Донецкой, скажем, области. При этом они хотели бы, чтобы Курская. Часть Курской области сохранялась у украинцев как разменный фонд. Ну, например, Россия отказывается от претензий на Херсон, а сохраняя собой часть Херсонской области, а они уходят из Курской области. То есть они видят, и при этом Украина не вступает в НАТО. Они видят вот так заморозку по линии фронта и не вступление Украины в НАТО. Конечно, для нас такая, такой, такой подход был бы абсолютно неприемлемым и даже опасным. Почему опасным? Потому что только когда вы сейчас говорили, что за этими переговорами внимательно наблюдают во всем мире, и в Соединенных Штатах, и в Европейском Союзе, и в арабских странах, я поставлю запятую и напомню, что за этими переговорами, очень как и за всем ходом конфликта, очень внимательно наблюдают и в Токио, в Японии, стране, имеющей к нам территориальные претензии. Що стосується переговорів щодо України, у американців кажуть, що однієї зустрічі для вирішення війни недостатньо. Та й, взагалі, ці перемовини не означають, що це початок головних переговорів. Тим паче тут не було України. У Держдепі США заявили, що це, мовляв, лише перевірка того, наскільки серйозно Росія налаштована на припинення вогню та агресії проти нашої держави. Ну і цікаво, перевірили. І чи помітили вони те, як росіяни цинічно їм брехали? Кстати, сьогодні наші американські колеги говорили, може бути, як то ввести якийсь мораторій на нападення на енергетичні об'єкти. Ми об'яснили, що ми э, ніколи не підвергали опасності э, системи енергоснабження населення. І нашими цілями були тільки ті об'єкти, які напряму Обслужують ворожонні сили України вибити всю енергетику України, а потім заявляти, що вони цього не робили. І от з цими пиками штати хочуть вести переговори. Например, возобновіть удари по енергетичній інфраструктурі вже по пашва. Вони ніколи не відмовляються від геноциду українського народу. Тим паче, це для них, як говорять пропагандисти. Случайные жертвы. Насколько вообще гуманными средствами Российская Федерация ведет э, этот, э, ну, эту специальную военную операцию. То есть это по сути дела случайные жертвы вот, э, бомбардировок заводов, каких-то портов и так далее. Понятно, что там какие-то люди где-то находятся на этих военных по сути дела объектах, которые мы уничтожаем. Но это не точно не целенаправленные э, уничтожения мирных жителей. Это настолько очевидно, що даже не надо проговарювати просто стої стара. Ані самі сами признали ані самі познали МВД. Мы Атакуємо города, но это не так, Это всі прекрасно понимают. от про що можна домовлятися з терористами? Росія ніколи не виконує домовленостей у 14-22 роках. Україна провела майже 200 раундів переговорів з РФ за цей час було досягнуто 20 домовленостей про припинення вогню. И все они были порушены оккупантами. Как только, так сказать, Зеленский отвергнет, э, так сказать, вот, вот, вот те договоренности, которые будут достигнуты, у американцев, ну, у нас, у американцев будут развязаны руки, и нам от американцев нужно всего лишь три вещи. Ну понятно, прекратить, прекратить финансовую и военную помощь Украине. Второе, это, так сказать, отключить им старлинки. И третье, прекратить давать данные со спутников. Все. Все послідому туда як нож, масло і так сказати, і, о, вся скаті все в нічині нескольких місць буде зачищена. Ніхто не нав'язуватиме Україні мирну угоду. Будь-які рішення вона ухвалюватиме самостійно, каже спецпосланець Трампа з питань України та Росії Кіт Келох. Так Вашингтон докладає зусиль, щоб всадити Київ та Москву за стіл переговорів, але про примус не йдеться. Келог наголосив, що Володимир Зеленський обраний лідер суверенної нації, тож право на остаточне рішення за ним і за українцями. І ось тут ключове. Бо Зеленський вже сказав, що ні на які ультиматуми не піде. Впевнена, що і народ України ультиматумів не прийме. Росія поставила ультиматум в цей момент зменшення кількості збройних сил України. Визнання окупованих територій України територіями Росії хотіли поставити керівництво держави проросійське, щоб воно повністю було в вертикалі Путіна. І в мене таке враження, що зараз відбуваються якісь перемовини, і вони з таким самим настроєм відбуваються. Але вони відбуваються між представниками Росії і представниками Сполучених Штатів Америки про Україну знов про Україну і без України. цікаво. Якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде? Розмова і перспектива зустрічі на найвищому рівні між американцями і росіянами свідчить про швидкість, з якою нова адміністрація США намагається досягнути угоди про припинення війни. Колишній глава МЗС Кулеба каже, що Україна має втягнути Трампа у довгу гру. Нам, українцям і європейцям, та й взагалі усім. Потрібно його стримати. По суті, наша стратегія повинна полягати в тому, щоб втягувати Трампа в довгу гру, замість того, щоб піддаватися швидкому тиску, на який він розраховує.